Uh, the publication, the Die Welt publication, is
Однією з подій, описаних у публікації Die Welt, є зустрічі Є С двадцять п'ятого та двадцять шостого лютого в Брюсселі та Парижі, на яких ви оголосили так звану болгарську пропозицію. Можете розповісти, що відбувалося на цих зустрічах?
So nobody was planning for such a big, uh, big attack. And um, what
Ніхто не чекав такого великого нападу. Ми швидко зрозуміли, що це не буде регіональним конфліктом.
we realized quickly with a friend together is that uh, this is not going to be a small conflict anymore.
Це війна, яка почалась на повну силу. Ми зрозуміли, що чим більш злагоджено та швидко ми будемо діяти в Європі, тим більший вплив це матиме.
It will not be a regional conflict.
Більше того, ми зрозуміли, і президент Зеленський дуже добре розповів, наскільки страшною є ситуація.
It is a war that started. And we realized that the more coordinated we are and the more swiftly
Денацифікація, про яку говорила Росія, є чимось надзвичайно страшним, про що Болгарія знає. Ми знаємо, що це означало в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли вони провели денацифікацію Болгарії.
the bigger impact it will have. Uh, moreover, uh, we realized, uh, and President Zelensky spoke extremely well, uh, how, how scary I mean, the idea of denazification that was used by the Russians uh, is something extremely scary that Bulgaria knows.
Це означало прийти і вбити всі здорові сили в суспільстві. Тоді була початкова ідея щодо санкцій, заборона на в'їзд Путіну, Лаврову, невеликі поверхневі кроки, але ми зіткнулись із зовсім іншою ситуацією. Тоді ми зрозуміли, що одна з перших речей, яку ми можемо зробити разом як європейці, це заморозити надходження, які йдуть на війну.
We know that what it was war when they denazified Bulgaria, what meant going in, killing the uh, and uh, kill all the normal healthy forces in the society.
Ми розуміли, що один з резервів Центрального банку Росії є в єврооблігаціях та облігаціях США. Якщо ми їх заморозимо, зробимо непридатними для торгівлі, вони не можуть йти на ведення війни настільки, наскільки Путін на це розраховував.
So um, at that point in time, uh, that was the, the very evening.
Я сказав, слухайте, перше, що ми можемо зробити, це фактично заморозити резерви Центрального банку.
There was initial idea that sanctions should be uh, travel bans, Lavrov, all of these like little more surface type bans, and all of a sudden we were faced with completely different situation.
Того вечора я отримав дуже позитивну реакцію з боку Європейської комісії та деяких лідерів, яких я, звичайно, б не згадував. Але деякі з лідерів вважали, що це велика річ, нам потрібно спочатку оцінити, який вплив це матиме.
And at that point, we realized that one of the first things we can do together as Europeans uh, is to freeze the war chest of Russia.
Наступного дня зустрічаються міністри фінансів. Звичайно, як відомо, міністр фінансів за своєю природою консервативні, але Асен Василєв виступив з палкою промовою і сказав, що ми не можемо гаяти час.
And we realized that a lot of his central bank reserves are in, um, Eurobonds.
Якщо президент Зеленський стоїть першим у списку вбивств, то я впевнений, другому списку буде його родина, а третім – провідні члени суспільства.
So passionate speech the, uh, conservative finance minister said that's what we should be bold.
Це була найкраща промова консервативного міністра фінансів про те, що ми повинні бути сміливими.
And a few minutes later, a few days later, it was announced that these implementations will be done.
Через кілька днів було оголошено про реалізацію цього плану, яку називали між собою в Брюсселі болгарською пропозицією.
It was called uh, colloquially in, in Brussels as the, the Bulgarian proposal.
How did you come uh, supplying weapons?
А як почалося постачання зброї?
Was
Було звернення з української сторони, чи ви сказали, ось у нас є снаряди, міномети, що вам треба?
So we were in a very delicate situation because for the first time in Bulgaria, we had a four-party coalition.
Ми були у делікатній ситуації.
A four-party coalition means uh, un- unprecedented coordination among parties with different ideologies.
Вперше в Болгарії ми мали урядову коаліцію з чотирьох партій, що вимагала безпрецедентної координації між партіями з різними ідеологіями.
On one side, we had the most uh, right party had this right
З одного боку, у нас була права демократична партія. Якщо все залежало від неї, вони б негайно все відправили в Україну. У них дуже антиросійські погляди, тому що батьки багатьох цих людей були жертвами подій тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
uh, if, if it was up to them, they would send everything immediately to Ukraine.
З іншого боку, в коаліції була колишня комуністична партія, яка має тісні зв'язки з Росією.
Uh, are very anti, anti-Russian in their uh, history, because many of those people, their parents were actually victims of nineteen forty-four events.
І вони сказали, що жодна куля не повинна потрапити в Україну, інакше вони вийдуть із коаліції, і уряд перестане існувати.
Я вдячний, що країни НАТО та Є С вирішили, що ми маємо ці боєприпаси, і вони купували це в Болгарії та безкоштовно передавали українській армії.
So they are very for decided in this coalition we have the furnishings for strong ties to Russia, uh, and who really wanted to, uh, on the other side, Ukrainian nation as much or uh, and the third party, the third there was no direct exports from Bulgaria to Ukraine, which satisfied our coalition partner.
Це була найкраща комбінація. З одного боку, ми могли зробити великий внесок у допомогу українській армії, з іншого боку, українська нація не платила багато або взагалі не платила. І по-третє, не було прямого експорту з Болгарії в Україну, що задовольнило вимоги нашого партнеру по коаліції.
About Kornelia Ninova,
Ви говорите про Корнілію Нінову та Соціалістичну партію, яка виступала проти постачання зброї в Україну. Вони погодилися з тим, як це відбувалося, чи нічого про це не знали?
She has formal documents, and in the formal
У неї були офіційні документи, у яких було зазначено, куди прямують товари.
say where the goods are going to.
Я не знаю, що вона знала, але вона дотримувалась своєї позиції, кажучи, що не підпише жодного документа, де буде вказана Україна.
She, her position, so I don't know if she, what she knew or not, she didn't. She was following the formal procedure, saying that she cannot, she will not sign a single document that says Ukraine.
Раптово до неї почали приходити документи від уряду США, уряду Великобританії, польських фірм, румунських фірм. Ці критерії ми виконали повністю.
And all of a sudden, documents came to her from the U S government, the U K government, Polish firms, Romanian firms, uh, and so we put your foreign minister came to Bulgaria.
Я впевнений, що вона не брехала своїм прихильникам, і якби навіть в одному документі була зазначена Україну, ми б втратили її підтримку. Ми пишалися тим, що, відповідаючи її критеріям, були досить швидкими, а болгарська промисловість достатньо наполегливо працювала, щоб досягти обсягів, необхідних нашим партнерам по НАТО – уряду США, уряду Великобританії та Польщі.
Uh, he was in, in dire need because there are not many producers of Russian ammunition.
Міністр закордонних справ України приїздив до Болгарії.
Uh, and as you know, m-, m-, much of your equipment, of the Ukrainian army equipment was based on technology.
Виробників російської амуніції не так багато. Як відомо, значна частина техніки української армії базувалась на радянських технологіях, тож ми опинились в особливій ситуації, коли Болгарія могла стати життєво важливою.
So we were in a really in a special situation where Bulgaria could be a, a vital part.
but can
Але чи можемо ми зараз говорити про те, що це було за обладнання, яке надавала Болгарія?
I think, uh, the foreign minister Kuleba said that, uh, it was a lot of the ammunition uh, that were used, and up to one third was <laughs> that were
Я думаю, міністр закордонних справ Кулеба сказав, що тридцять відсотків всієї техніки, яка надходила у перші місяці, була з Болгарії. Вони мають прийняти рішення, чи хочуть надати більше деталей. Тоді ми надсилали обладнання до Великобританії та уряду США, тому ми точно не знаємо, куди це пішло.
said that that, that statistic on our side we cannot know, because we were selling to the U K and the U S government at the time, so we don't know exactly what went where.
Але в наших розмовах після цього ми дізналися, що це була дуже велика частка боєприпасів, які використовувалися українською армією. Західна зброя тоді ще не прибула.
and how long did it last?
А як довго це тривало? Адже ваш уряд отримав вотум недовіру наприкінці червня, але працював до початку серпня. Коли закінчилося це постачання?
The scary part was in the first month,
Найстрашніше було у перші місяці, перші тижні, тому що ніхто не знав, що трапиться.
because nobody knew what was going to happen. Everybody was expecting maybe Russia will take over uh, in two weeks, there was
Усі очікували, що, можливо, Росія захопить владу в Україні через два-три тижні, як дехто казав. А вже у червні усі бачили, що це й не така вже ризикована справа.
uh, after that, uh, when June, August came, everybody saw this is not a uh, such a risky venture, and I think the Bulgarian uh, government continued with even the interim government continued with the sales to Poland, to U K, to the U S, and so on.
Я думаю, що болгарський уряд, навіть тимчасовий уряд, продовжував продажі до Польщі, до США тощо. А у листопаді чи грудні ми прийняли парламентське рішення, що можемо надсилати зброю в Україну. Я повинен відкрито сказати, що певним чином ризик фактичного імпорту був покладений на інші країни НАТО, тому що, звичайно, коли ви доставляєте вантажівку, наповнену зброєю у зону бойових дій, людина, яка це робить, бере на себе великий ризик.
And now in November, or in December, when
Uh, so you Were flying planes, planes to Poland, I understand the government was okay with that from the very beginning, and then trucks to Romania and so how much Hungarian government was okay with that, and how much no?
Зброя постачалася вантажними літаками до Польщі. Тут, я припускаю, проблеми з урядом не було. Також вантажівки зі зброєю йшли через Румунію та Угорщину. Тож угорський уряд погоджувався з цим?
Maybe we should leave this to the books right?
Давайте залишимо відповідь на це питання для книг з історії, які будуть написані пізніше.
Uh, because <laughs> some of those politicians are still um, in power.
Деякі з цих політиків все ще при владі. Ми працювали з тими людьми, які були корисними, і не працювали з тими, хто не був.
And uh, there, there are some people that were really helpful. There were some people that were not.
And I understand with uh, the whole program uh, get working so quickly, so efficiently right away, you already were working with those intermediaries, right?
Я зрозуміла, що аби ця програма відразу почала так швидко працювати, ви вже мусили мати готову мережу з посередників. Чи не так?
So
We have to say that uh, the U S government and the U K government were major part of because I think Bulgaria, they are trying to say, oh, there were middlemen, there were uh, some people that were making money out of it.
Ми повинні сказати, що уряди США та Великобританії були основною частиною. Хтось в Болгарії каже, що були люди, які намагались на цьому заробити, були посередники. Я сказав, якщо ви називаєте посередником Пентагон, то Пентагон був посередником. І так Болгарія заробила гроші.
And I, I said, if you call uh, middleman the Pentagon, uh, and big contribution to, uh, to the economy.
Дві тисячі болгар працювали на сто відсотків у цей час. Кошти пішли в місцеві бюджети, і це був великий внесок в економіку.
uh, last June, the head of Kintex, uh, Mikhailov, uh, kind of went, I guess, went rogue, or <laughs> I don't know how you call it, but he talked about selling weapons, and he named they were mortars, I guess, uh, Grad, multiple rocket launchers, and those uh, two.
У червні минулого року голова компанії «Кінтекс» Михайлов згадав поставки боєприпасів для реактивної системи залпового вогню «Град» і що поставки були здійснені на два мільярди євро. Чи він правильно назвав тип зброї та обсяг постачань?
The exact number, I don't know. I saw that our opposition was sitting on T V the other day said uh, the previous year Bulgarian export was about one and a billion, and that year it was about five billion.
Я не знаю точної цифри. Наша опозиція, яка критикує нас, днями сказала по телевізору, що позаминулого року болгарський експорт зброї становив понад один мільярд, а цього року близько п'яти мільярдів. Вони вважають, що різниця виникла через цю програму.
So uh, they estimated our opposition uh, is the difference happening of that.
Я не знаю точних цифр, але я впевнений, що це було стільки, скільки могла виробити наша промисловість, і стільки, скільки змогли придбати через програму Пентагону та Великобританії.
Um, I don't know the exact number, but I'm sure uh, as much as I want.
The other part is diesel, and it's even more interesting here because it was Russian oil and even uh, uh, Lukoil refinery.
Інша частина – дизель. І тут ще цікавіше, тому що це була російська нафта, яка перероблялася на місцевому нафтопереробному заводі.
So Russians did not know.
Отже, росіяни нічого не знали?
That was uh, a private business, not a government uh, business.
Це був приватний бізнес, це не була справа держави. Я припускаю, що багато нафтотрейдерів купували нафту чи дизель в Лукойлу та доставляли в Україну.
So uh, what was happening is that many uh, oil traders were buying from Lukoil and were delivering to, to Ukraine.
Не знаю, що і коли знав Лукойл, але я знаю, що уряд США, очевидно, знав, що відбувається, і повністю це підтримував.
Uh, and uh, the, I'm not sure point how much uh, Lukoil knew, but I know that uh, U S government obviously knew that that was happening, uh, and was in full support of that.
Цікаво, що ми навіть попросили делегацію Є С дозволити нам продовжувати купувати російську нафту. Нас за це критикували, мовляв, о, це проросійська політика, це підтримка росіянам, що ви продовжуєте купувати в них нафту. Реальність така, що Ен Пе Зе у ці місяці працював на сто відсотків потужність, а місцевий ринок споживав лише сорок відсотків.
What happened is that we even asked the delegation of
Отже, шістдесят відсотків становив експорт. І саме для цього використовувалася російська нафта, яка йшла на підтримку України.
during and continue to buy Russian oil.
Я вважаю, що важливіше, щоб в Україні була нафта.
And many among the critics said, oh,
Uh, Bulgaria is very complicated.
Country for, for Ukraine and for Ukraine
Болгарія дуже складна країна для України. Наскільки ви покладалися на українське посольство Болгарії в програмі надходження зброї в Україну?
it, it is how much and how much you rely on how much
And we had really good communication with the Ukrainian.
Ми дуже добре спілкувалися з посольством.
I'm really proud of the uh, Ukrainian government.
Я дуже пишався зустрічю з президентом Зеленським, Кулебою під час нашої поїздки.
Uh, we're fully cooperating and supporting everything uh, we have to do together.
Нам потрібно показати, що ми воюємо на одному боці. На дуже принциповому рівні ми дійсно не віримо в зони впливу, що якась територія може належати якійсь іншій владі.
I was very proud to meet President Zelensky, Kuleba.
Малі країни повинні самі визначати свою долю.
We need to, to show that we are fighting on the same side in a big way.
Україна дійсно бореться і за нас. Ми не можемо просто стояти збоку і спостерігати. У той час ми також показали, і болгарський народ зрозумів, що не так страшно бути на правильному боці історії.
Because we, on a very principled level, we really don't believe in, in the idea of area of influence, this territory should be power.
Зрештою, з Болгарією нічого поганого не сталося. Тепер ми можемо стверджувати в підручниках історії, що в дуже важливий момент для країни, яка бореться за власну свободу, Болгарія була там у великій мірі.
And nothing has happened. We know where it is, and Ukraine is really fighting a fight for all of us.
and your NATO members. So there's a you never
Болгарія є членом НАТО, ви захищені. Чи думали ви колись, коли Росія атакувала, наприклад, кібератаками, про активізацію п'ятої статті статуту НАТО?
like when Russia was attacking you, when Russia was cyber attacks and you know really going after you, have you ever thought?
We never saw any uh, direct threat.
Ми ніколи не бачили прямої загрози. Думаю, ми позбулися двох страхів.
There was a big fear. Bulgaria cannot cannot stand its ground.
Болгарія через історію, яку ми мали з Росією, вони прийшли до нас із військовою силою, завжди мали великий страх.
Try to be hidden from the world events.
Ми вірили, що Болгарія не повинна стояти на своєму і має намагатись сховатися від світових подій.
Um, I think this fear now Bulgarians they can go without Russia.
Тепер болгари знають, що вони можуть обійтись без російського газу. Вони знають, що ми можемо відправити додому сімдесят дипломатів, якщо вони зроблять щось проти інтересів Болгарії.
They know that we can send seventy diplomats back home if they do something against Bulgaria's interests.
Ми можемо пишатись нашою європейською та демократичною стороною.
We can be proud to be on the European uh, and democratic side proudly.
Нічого поганого у Болгарії не сталося. Це додало нам впевненості, що як нація ми можемо зробити свій внесок у світову історію.
And nothing bad happens. So uh, give it to the confidence as a nation can actually contribute to the world history.
Звичайно, зараз Україна значною мірою лідирує в цьому процесі, але ми всі маємо обов'язок допомогти та підтримати.
Ukraine right now is in a, in a big way um, uh, leading the process, but we all have the duty to, to help support.